Всім привіт! Сьогодні понеділок, ранок, і я перший раз з нової квартири їду на роботу. Можна було б і пройтися пішки, бо всього 3 зупинки їхати. Але квіток куплений на рік, <laughs> тому прогуляюся пізніше. Робочий день починаємо з кави. О, добрий ранок!
Добрий ранок.
Алочка, зірочка. Була в Україні, як там справи?
Добре.
Краще, ніж тут.
А?
Краще, ніж тут.
Краще. Соскучилась я по рідной неньке.
Та-да. Тепер моя черга їхати.
Будет за 3000 гривен, 70 евро. Родинку по смешной цене удалили Машке. За 1100 гривен. Две, а тут 120, 1120 евро стоило бы.
Больно?
Вообще. Мы были в клинике в новой. Короче. Пиздец, я не поняла, что за вода.
Лазер я присутствовала. И такой, знаешь, как пылесос охлаждающий. Лазер и охлаждающая труба, и он так держит. И без анестезии, без ничего. Секунда, ролики нет, секунда, ролики нет. Она даже не дернулась вообще. Я думала, мы там вообще 2 минуты и готово. Короче, все поделали, что хотели.
Алла їздила в Україну своєю машиною і зупинялася у Трускавці, а взагалі-то вона з Покровську. І от вона розповідала, коли тільки перетнула кордон і побачила вицвівший надпис «Україна», почала плакати. А ще сказала, що цього разу якось не хотілося повертатися назад у Словаччину. Люблю дні, коли шеф полегшує мені працю і замовляє все майже готове. Відбивні треба тільки посмажити, і до них іде салат картопляний. Він теж готовий, просто треба додати варену моркву, цибульку і горошок зелений. І меню один готове. Я одразу роблю декілька справ, бо поки м'ясо смажиться, я можу очистити картоплю і буду варити суп на завтра. На сьогодні мені суп зварили колеги вчора. Я його тільки підігріла. Тому п'ю каву, очищую картоплю. Ема практикантка тепер на іншому процесі. Вона допомагає Аллочці на раняйках. Алла у нас універсальний кухар. Може працювати і на раняйках, і посуду мити. У нас економія. Людина, яка миє посуд, прийде о 10-й годині. Ви уявляєте, що тут буде з 5 до 10 години, скільки посуду? Тому Аллочка вирішила Помити. Вона спочатку тут працювала посудомийкою. Вона мене побачила. От, а потім вже кухарем. А Ема що робить? А Ема п'є чай. Давайте вам покажу, що у нас сьогодні смачненького на обід. Трохи випічки, грейпфрукт, диня, огірки мариновані, яблучка. Тут така овочева нарізочка, салат з капусти, помідори, мікс-салат, огірки, соус для заправки овочів, хліб, кетчупи, олія оливкова, соєвий соус, бальзамічний оцет. Тут у нас чайочок і гаряче. Перша страва ось такий суп томатний, по-словацьки парадайковий з соусом песто. На меню один відбивні і до них ось такий салат картопляний. Це словацька страва, вона подається холодною, тому я, бачите, підклала разнос, щоб він не був у мене теплий. І двойка у нас сьогодні ньокі з бринзою, зі шпинатом і сушеними помідорами. Двойку замовили всього 4 людини, тому я залишила її на кухні. Так, я зараз знаходжуся на другій роботі. 10-й поверх у нас тут, і ви дивіться, яка краса, яке гарне небо. Приходжу я в цей кабінет, і тут на мене чекає невеличкий сюрприз. Пані, яка працює тут у п'ятницю, попросила мене полити квіти, бо вона буде на операції 2 тижні. І от коли я сьогодні зайшла в кабінет за сміттям, на столі чекала на мене коробка цукерок Мерсі і записка. Просім полівать кветі 2 тиждень. Дякуєм. <laughs> Але ж полити квіти можна і просто так, правда? Добру справу ніхто не відміняв, тому я написала відповідь. Ніч не треба, дякуєм. Тобто нічого не треба. Я можу полити квіти просто так. Залишу тут. Ось такі справи. Побігла я далі працювати. Слухайте, так все цікаво. Це ж я вперше їду додому з другої роботи. Треба було підібрати маршрут, на який автобус сідати, на які зупинки виходити. Іду через парк, який знаходиться поруч з нашим будинком. По дорозі знайшла супермаркет «Край», зайшла, подивилася ціни, навіть дещо купила. Купила підчеревок, одну помідорку, цибульку, зараз зроблю бутерброди. От. Записала всі ціни. Мені цікаво потім порівняти їх з магазином Lidl і, можливо, що я буду деякі продукти купувати не в Lidl, а в Краї, якщо це вигідно буде. Бо я ніколи, навіть і не заходила в цей супермаркет. Бачила, але мені говорили, що там дорого, але я так, знаєте, подивилася. Ну, ще поїду в Lidl, подивлюся, потім зрозумію, <laughs> що мені потрібно і де саме вигідніше скуплятися. Поруч з супермаркетом знайшла швидку допомогу із зубним болем. От, оцей магазин Терно, він знаходиться взагалі біля дому. І ми вже з Ростею вчора ходили там, купували хліб, масло вершкове. Теж непогані ціни. Хоча мені говорили, що Терно дорогий супермаркет. Ну, звісно, є деякі продукти, які не дешеві, але якщо щось треба терміново, то можна купити. Щось я сьогодні так легко вдягнулася.
Що треба заїхати додому, тепліше щось одіти, а потім тільки їхати на другу роботу. Це я так хочу, щоб була вже весна-весна, розумієте? Щоб було тепло. Жилетка. На вулиці ще дощ. Зірка. Головне приїхати додому, не лягти спати. Бо на другу роботу поїду аж ближче до 6-ї години. Слухайте, я не можу натішитися. 3 хвилини автобусом, і я вдома. Можна і сумку завести, залишити вдома і потім поїхати на другу роботу. Класно так. Сонечко таке, дощу ніякого немає. Був, бо дівчата говорили, але зараз немає. Але все одно хочу одягти куртку, бо на вечір буде холодно. Раз я забігла додому, то хочу вам швидко показати, чим займалася вчора ввечері після двох робіт. Сьогодні вівторок, переїхали ми в суботу, і, як бачите, ще є коробки, які я не встигла розкласти. Вчора поскладала деякі речі в шафу. Так, і ось тут. Далі. Був у мене ось такий пледик. На день народження подарувала Вікусік його рік назад. Він лежав запакований, і от настав його час. Далі приготувала фіранки, треба попрасувати і, напевно, повісити, а ці познімати, бо не хочу, щоб було голе вікно. Також квіти вже оприділила, поки сюди двоє квітів у мене в спальні. І ось ця господарська квітка Поставила її на шафу зверху. Якщо у мене є глядачі, які розуміються в квітах, напишіть, будь ласка, як називається оця квітка, і якщо ви напишете, то я вже сама подивлюся в інтернеті, як часто її треба поливати. Бо я, чесно кажучи, не знаю. Взагалі не розуміюся в квітах, не знаю, як оця квітка називається, як часто її треба поливати. Особливо, коли це господарські. <laughs> Треба ж їх зберегти якось, а я не знаю. Ці вже мої, то вже <laughs> поливаю, як прийдеться, а за чужі треба <laughs> більш серйозніше, знаєте, ставитися до цього питання. Так, ну і пальма мені сказали, скільки раз її треба поливати? Раз на 2 тижні, здається. Треба ще перепитати у Тані. Так, ну, в принципі, залишилося мені розкласти оці коробки, так, і в кухні. Ось це треба розкласти. Це вже все кухонне. Я на роботі майже закінчила. Залишилася остання кухня і декілька кабінетів, які знаходяться поруч. І от дивіться, який у мене сьогодні улов. Це все гроші. Так що складаємо, забираємо, здаємо і маємо піньязи. Словацькою мовою гроші будуть. Прекрасно. Таке не завжди <laughs> щастя. Але буває. І раз я вже знаходжуся на своїй улюбленій кухні, хочу вам показати, як люди, які працюють тут, прикрасили кухню до свята Великодня.
Оце у мене не збиралося пляшок за 2 тижні. У п'ятницю в основному забираю і здаю, а потім за ці гроші купую якісь продукти або забираю євриками на касі. Тепер дорога додому у мене займає всього 15 хвилин, ніж раніше. 30-40 хвилин, приблизно ось так. І до трамваю треба було далеко йти, тепер ближче. Зараз чекаю на відправлення автобусу. Тут у нього кінцева зупинка. Знаєте, я дуже рада таким змінам у моєму житті. До речі, я сьогодні купила квитки. Скоро їду в Україну. Цьому теж дуже рада. Не була там майже рік. Останній раз була у червні 2024 року, а тепер поїду у квітні. У моїх діточок день народження, у Ані, у Нікіти. То хочу пару тижнів побути з ними, зустрітися з друзями, поїсти смачної їжі. Хоча у Словаччині тут теж непогано годують, але в Україні якась вона, знаєте, рідна, смачна, там є великий вибір риби, що не може не радувати людину, яка все своє життя прожила неподалік від Чорного моря. Так що ось такі справи. Мені подобається, що коли я виходжу з автобусу, коли їду з другої роботи, то дорога додому веде через парк. Мені подобається там прогулюватися. І, напевно, я з вами попрощаюся вже в цьому відео. Ми зустрінемося з вами обов'язково дуже скоро у наступному відео. Хочу подякувати вам за всі коментарі, вподобайки. Вітаю нових глядачів на моєму каналі. Їх останнім часом з'явилося багато. Вітаю кожного. Дуже рада, що ви в мене є. Я з вами прощаюся, але парк все одно покажу.